Як ви знаходите баланс між ідеєю люблячого Бога, на яку християни часто звертають увагу, з тим фактом, що люди потрапляють у пекло лише через те, що не повірили в Ісуса? Я б почав заперечувати передумову, яка стоїть за запитанням. Я не вважаю, що люди потрапляють у пекло лише через те, що не повірили в Ісуса. Подумайте про людей, які жили до приходу Ісуса, як, наприклад, Мойсей та Авраам. Вони ніколи не чули про Ісуса Христа і не мали віри в нього. Проте я думаю, що вони отримали спасіння від Бога. Зрештою, це стало можливим через Христа, навіть не зважаючи на те, що вони не мали усвідомленого розуміння про Христа. також у старому завіті є приклади так званих святих язичників людей таких як Йов, який не був навіть ізраїльтянином. Ці люди навіть не були частиною прийнятого старого завіту, проте мали з Богом стосунки, оскільки відповідним чином відповіли на те откровення, що Бог їм явив. Тому я думаю, що коли спасіння тісно пов'язане з тим, чи повірила людина в Ісуса, воно також тісно пов'язане ось з чим. Чи відповіла людина вірою на те откровення, яке Бог дав цій людині, а це откровення може включати світло Євангелія. Або в якихось інших випадках це може бути світло Божого природного откровення? Я хотів би продовжити цю тему. Чи означає це, що є можливість для людини мусульманської віри? Або традиції буддистів отримати откровення від Бога і знайти спасіння навіть серед інших релігійних традицій це важке питання? Я думаю, Біблія ясно говорить, що кожен, хто усвідомлено відкидає Ісуса, не може отримати спасіння, оскільки ця людина знає про Ісуса, але все ж таки повертається до нього спиною і відкидає його. Але що можна сказати, наприклад, про жінку, яка живе в гаремі в Центральній Азії, в середньовіччі, яка ніколи не чула про Ісуса, але яка відповідає на те одкровення, яке є для неї? Я вважаю, що користь від смерті Христа можна застосувати до подібної людини, навіть не зважаючи на те, що вона не має усвідомленого розуміння Христа. Мій колега Дуглас Гайвет дуже добре це пояснює, коли каже, що в цьому випадку людина може бути врятована в іншій релігії, але не через іншу релігію. Ця жінка була б в ісламі, але вона. Не була б врятована через іслам, вона була б врятована через Христа, навіть незважаючи на те, що вона не мала усвідомленого знання про Христа. Чи погоджується ця ідея з терміном анонімні християни, який висловив єзуїтський богослов Карл Рейнер, чи узгоджується цей приклад з терміном більшою чи меншою мірою? Це є одним з варіантів розуміння даного терміна. люди, які ніколи не мали можливості прийняти рішення щодо віри в Ісуса Христа, але які, не зважаючи на це вірою, відповіли на те одкровення, що дано їм Богом, ви можете назвати їх анонімними християнами. Я думаю, що певною мірою термін може бути використаний у ширшому сенсі, щоб говорити навіть про тих людей, які відкидають Христа. Може бути навіть про атеїстів, їх також можуть називати анонімними християнами. Ось цю ідею відкидаю повністю. Думаю, що це неправильне вживання терміна, і саме тому я намагаюся не використовувати цей термін. Він може бути використаний по різному різними богословами.